Прем'єр-міністр Дональд Туск заявив про можливе повернення прикордонного контролю як з Литвою, так і з Німеччиною. Причина – зростаюча кількість спроб незаконного перетину польських кордонів. На понеділковій прес-конференції Туск прямо сказав: «Ми вклали багато зусиль, коштів, а навіть крові, щоб зробити східний кордон з Білоруссю герметичним. Ми не допустимо, щоб мігранти потрапляли до Польщі через Литву». Прем'єр підкреслив, що Польща не буде терпіти незаконного перетину кордону також із західного напрямку, з Німеччини. Якщо з'являться сумнівні випадки, уряд може знову запровадити контроль. Водночас Туск наголосив, що уряд не буде діяти під тиском радикальних правих груп, таких як ініціативи Роберта Бонкевича. Безпека кордонів – це відповідальність держави, а не вуличних активістів, рішуче заявив прем'єр. Також Туск анонсував спеціальну нараду з М В С, прикордонною службою, армією та поліцією, щоб оцінити ситуацію на всіх рубежах. «Ми наведемо лад», – запевнив він. Це реальний крок для захисту країни від незаконної міграції чи політичний удар по громадянських ініціативах? Відповіді з'являться вже незабаром.